Вийшла з ладу сушильна камера на малярній дільниці, вийшла на ладу по електричній частині, необхідно виконати ремонт. Як ви бачите, робота проводиться на висоті, висота більше, ніж 1,3 метра. Встановлені ліси, є стремянка для підняття. Ліси, відповідно, дата стоїть, коли іспити проводились, і стремянка також в цьому році проведено іспити. Перед початком роботи мені необхідно вас проінструктувати, провести цільовий інструктаж. Ну, по виконанню робіт всі ви працюєте електромонтерами не перший рік, тому розумієте, що для роботи на висоті необхідно застрахуватися, потрібна каска, страховочний пояс, карабін, щоб пристегнутися до лісів. Ну і відповідно перед початком роботи необхідно встановити переносне заземлення, ось воно знаходиться. Ну і саме головне перед початком роботи – це потрібно відключити електроустановку. Повісити табличку, що ніхто не включив. От. При підйомі на висоту по одному піднімаєтесь, один страхує, тут більше двох не може поміститися, і по вантажопідйомності тут всього 200 кг. От, так що зрозуміло. Один стоїть внизу, страхує, наблюдає за виконанням робіт, ну а ті інші виконують безпосередньо роботу на висоті. Для виконання робіт необхідно оформити наряд допуск. Я наряд допуск тут заповнив уже, які роботи, я відповідальний за виконання цих робіт, буду також слідкувати, як ви будете виконувати роботи. По одному підходьте, розпишетесь за те, що я вам провів цільовий інструктаж. От, і, будь ласка, будьте обережні на висоті і не нарушайте вимоги безпеки. Так, будь ласка, підходьте напроти свого прізвища, підпис. Так, роботу ми повинні закінчити до 12 години, якщо, ну, подовжимо. Я думаю, що там не так нічого важкого немає наверху. От. Електродвигун перевірите.
Також, будь ласка, не забувайте та пам'ятайте про повітряну тривогу. Під час її вмикання пройдіть в найближче укриття. Якщо такої можливості немає, знайдіть приміщення бажано без вікон та пам'ятайте про правила двох стін. Дві стіни від вікна.
Перед початком роботи хочемо подивитися, чи є посвідчення у робітників.
Так, тепер необхідно відключити від мережі живлення. 380 вольт тут подача, будь ласка, виконайте цю роботу. Тепер необхідно встановити переносне заземлення. Будь ласка, піднімайтесь наверх. Один страхує. Зараз електрики перевіряють наявність напруги за допомогою показчика. Роботи закінчені. Будь ласка, знімаємо заземлення, табличку знімаємо, інструмент складуємо і потихеньку спускаємося вниз.